Кажуть, є зірки, які не світять, а випромінюють темряву. І одна така – рубінова на вежі Кремля. В загадкових горах Карпат серед туманної тиші мольфар прошепотів. Коли впаде ця зірка, зітхне весь світ і прийде мир. Час зазирнути за межу реальності. Ідея, що зірки на кремлівській вежі є не просто символами, а магічними якорями чи енергетичними центрами імперської влади Росії, фігурує в розповідях мольфарів, ворожбитів та шаманів. Рубінові зірки на Кремлі вважаються енергетичними символами імперії, які живлять її темну силу. Знищення або падіння однієї з зірок може символізувати або запустити кінець Російської імперії в її нинішньому вигляді. П'ятикутна зірка – одна з найдавніших символів людства. Її зображення знайдено археологами в наскальних малюнках Близького Сходу, Греції, Японії та доколумбової Америки. У різних культурах вона означала військову доблесть, захист від небезпеки, вірний шлях, 5 ран Ісуса Христа та 5 щоденних молитов мусульманина. Піфагор вважав пентаграму математичною досконалістю, а Леонардо да Вінчі – символом вітрувіанської людини. Римляни вважали її знаком бога Марса, а кабалісти – знаком Месії. Перевернута зірка в середньовіччі вважалася знаком сатани. У радянському і пострадянському контексті це символ тоталітарної енергії. Після громадянської війни зірку зробили елементом прапорів та гербів СРСР та союзних республік. П'ятикутна червона зірка стала символом держави та панівної ідеології. У ті роки з'явилося її нове символічне значення. 5 променів – це 5 материків, які об'єднуються під прапором комунізму. Кремлівські зірки, встановлені в 1930-х роках, спочатку були інкрустовані самоцвітами, а потім замінені на рубінові. Для багатьох вони стали своєрідним магічним аналогом ока Саурона, символом всевидючого контролю. Око Саурона – це вигаданий образ з міфології Толкіна, уособлення зла, всевидячої темної сили, яка шукає володарів кілець і тримає у страху цілі народи. Часто використовують як символ тотального контролю, зловісної присутності, темної магії чи навіть сучасного імперського зла.
Десятка пентаклів. Це карта спадку, династії, системи, що тримається на матеріальній стабільності. Тут йдеться про імперський спадок, стару ієрархію, родовий трон, який передається від покоління до покоління. Кремлівські зірки символізують структуру, що побудована на історичних коренях, фінансових ресурсах і владі, яка вважає себе законною спадкоємицею чогось великого, можливо, царської, радянської чи навіть ще глибшої архетипної сили. Сімка мечів – це карта обману, відповідна стратегія і маніпуляція. Кремлівські зірки тримають силу, яка базується на лукавстві, закулісних іграх, спробах приховати справжні мотиви. Влада тут не пряма, а завуальована, заснована на інформаційній війні, пропаганді та шахрайстві. Дев'ятка мечів – це страх, тривожність, нічні кошмари. Зірки Кремля символізують також ментальний терор, егрегор страху, який вони транслюють не лише на свій народ, а й на зовнішній світ. Це також може вказувати на енергетичне підживлення від людських страждань, від болю, який вони створюють. Це сила живиться через тривогу, війну, смерть, жертви та біль. Лицар мечів – це воїн, що мчить у бій без роздумів, агресивна, імпульсивна енергія, символ активної воєнної експансії. Кремлівські зірки мають силу наступу, конфлікту, напору, але вона не контрольована та дуже руйнівна. Це як зброя без гальм, воїн без честі. Четвірка мечів – це карта застою, тимчасового спокою, перерви після бою. Можливо, вказує на тимчасову зупинку або ілюзію миру, яку Кремль намагається створити. Також ця карта може вказувати на енергетичне виснаження або на те, що сила тримається лише завдяки приглушенню правди, стабілізації страху. П'ятірка мечів – це поразка, нечесна перемога, маніпуляція, виграш за всяку ціну. Вказує на силу, яка не гребує нічим, щоб перемогти. Може символізувати кремлівську ідеологію. Головне виграти, навіть якщо це буде моральною катастрофою. Цинізм, жорстокість, психологічна війна. Карта сила на дні колоди. Це особливо важлива карта, яка показує глибинну суть. Іронічно, але карта сила тут не обов'язково про благородну силу. У контексті розкладу вона свідчить про дуальність. Кремль намагається тримати контроль над своїми страхами, показною силою завуалювати свої слабкості. Може також говорити і про магічну силу, древній егрегор, який живе самостійно, вимагає жертв і не підконтрольний людині. Можемо зробити висновки, що кремлівські зірки – це архетип воєнної, маніпулятивної, страхоорієнтованої сили, що тримається на історичному спадку, імперській брехні, крові та болю.
Ця сила відтворює себе через страх, ілюзію могутності, хитру політику та готовність жертвувати людьми. Її можна порівняти з темним егрегором, який живиться негативом, але одночасно втомлений і надломлений, бо сила на дні говорить також про внутрішнє напруження і боротьбу з власною звірячою сутністю. Лицар жезлів. Кремлівські зірки мають активну та агресивну енергію. Це енергія активних дій, рішучості, прагнення до влади і владарювання. Це амбіції, запал, агресивний рух вперед, але і безрозсудність. Це не просто символ влади, це знак завойовницького прориву, імпульсу розширення, експансії на всіх рівнях. Така енергія безкомпромісна та вибухова, імпульсивна жага до панування, розпалювання конфліктів. Це перебування у постійному пошуку нової жертви, нових досягнень та готовність діяти по декільком напрямкам одночасно. У тонких світах така енергія часто ототожнюється з духом війни, вогняного вершника, який несе хаос і зміну статус-кво. Маг. Ця карта свідчить, що за символом зірок стоїть ілюзія творця, маніпулятора, спроба змінити хід реальності, створювати і змінювати її за власним бажанням. Кремлівські зірки у тонких планах – знак темної алхімії влади, створення відповідної ілюзії, щоб впливати на свідомість мас через силу слова, пропаганду, спотворену духовність. Це енергія створення фальшивого порядку з хаосу. П'ятірка пентаклів – карта бідності, втрат, ілюзій, відчуття покинутості, матеріальних чи духовних труднощів. Ці зірки – це вогняні п'ятикутники сили, що пульсують енергію боротьби. Але в їхньому світлі живуть і тіні. П'ятірка пентаклів – холодна пустка втрат, відчудження та бідність духу, енергія знедоленості, злиднів внутрішньої порожнечі. Бо будь-яка влада має свою ціну, і ця ціна – жертва, що спадає на плечі тих, хто змушений стояти на роздоріжжі долі. У тонких світах зірки несуть відлуння кармічної бідності, сила, яка викачує ресурс і знецінює душу. Це також образ вигнанців і тих, кого пожертвували в ім'я вищого, насправді фальшивого ідеалу. Шістка пентаклів символізує порушення балансу, нерівномірний обмін силою і ресурсами, маніпулятивна допомога та показова доброчесність, що тільки посилює залежність. Також натяк на кармічні борги та залежність.
Двійка кубків. Союз, партнерство, обмін енергією на емоційному рівні, об'єднання двох сил. Ця карта показує намагання балансувати на тонкій грані за допомогою підключення сил та енергії інших країн. Егрегор кремлівських зірок витягує потрібну йому для існування енергію з інших можливих джерел для підтримання необхідного балансу. У тонких світах кремлівські зірки – це знамення укладених душевних угод, навіть з ілюзорними союзниками, такими як темні сутності. Паж жезлів – нові ідеї, спалахи натхнення, молода енергія, яка просто необхідна для підживлення агресивної енергії кремлівського егрегора. Зірки працюють як медіум, передають ідеологію, в якій є темний код, що допомагає виховувати нові і нові покоління в заданому векторі. У тонких світах це інструмент впровадження вогню бажання, мети, але без серцевини, лише оболонка пристрасті, без істинного сенсу. Карта повішеного на дні колоди – символ жертви, які необхідні для підживлення егрегора. І так як ця карта саме на дні колоди, це активне протистояння необхідним змінам, відкидання самої ідеї, що можна жити у спокійних енергіях та без жертв, коли відчуття, що влада і контроль витікають, як вода крізь пальці. Можемо зробити висновок, що кремлівські зірки у тонких світах символізують силу системної влади, маніпуляції і контролю, які вимагають жертв і несуть із собою втрати. Це образ складної, багатошарової енергетичної структури. Водночас це і енергія, яка рухає вперед, але вимагає балансу і партнерства, додаткового джерела надходження енергії. Це символ темної системи, що маніпулює і керує, але й вимагає кардинальних змін самої структури. Інакше ця енергія буде нещадною і руйнівною. Королева Пентаклів. Мати земля, підживлення імперії. Ця карта вказує на прагнення володіти, оберігати, накопичувати ресурси. Це уособлення імперії як матері, яка замість того, щоб годувати, радше забирає ресурс як дань. Зірка тут може виступати як символ зовнішнього примарного світла чи надії, який на перший погляд виглядає як дар та захист, і яким приваблюють підлеглі народи. Але це лише уявне відчуття турботи та стабільності, турбота з присмаком контролю та жорстокості.
Лицар кубків – ідеологічна романтизація. Цей лицар не воїн, а носій емоційної романтичної ідеї. Він символізує романтизацію імперської величі, міф про велику Російську імперію, нібито благородну місію нести світло. Зірка тут стає емблемою мрії, яка була штучно вбудована в масову свідомість. П'ятірка жезлів – боротьба всередині. Це внутрішні конфлікти, етнічні, культурні, політичні. Зірка тут виконує роль штучного об'єднувального символу елементу, який наче стримує хаос. Її задача – нав'язати один світогляд як домінантний під виглядом єдності. Карта смерті – трансформація через символ. Смерть у розкладі вказує, що зірка не була початковим символом, вона народилася на уламках чогось старого. Імперія створює нову ідентичність після краху старої, наприклад, після падіння царської влади та революції. Зірка як фенікс, що виникає з попелу через насильну неприродню трансформацію. Десятка мечів – символ болю і занепаду. Це карта повного краху, зради і смерті, але в контексті символу це також використання болю як інструменту об'єднання. Зірка стає знаком: після болю ми відродимося. Її можна тлумачити як штучно створене світло в темряві, яке служить владі. Трійка жезлів – експансія. Це погляд у майбутнє, плани на завоювання нових територій. І тут зірка – це маяк для експансії, освітлення чужих народів під імперським ідеологічним сонцем. Вона виступає як навігаційний символ, що вказує, куди рухатися далі. Карта на дні колоди – король пентаклів, архетип контролю через багатство і стабільність. Це король уособлення імперської машини, яка через зірку маскує свої прагнення, контроль, матеріальні інтереси, стратегічну вигоду. Зірка тут зовнішній символ стабільності та сили, за яким ховається система жорсткого управління. Можемо зробити висновок, що зірка стала символом утримання Російської імперії, тому що вона маскує контроль під виглядом турботи. Вона надихає через міф про велич, вона гасить хаос внутрішніх конфліктів, вона виникла через насильну зміну старого порядку, вона експлуатує ідею відродження після болю, вона вказує шлях імперії для експансії, вона служить королю, який володіє всім.
Карта зірка. Ілюзія очищення, фальшиве світло. Те, що зірка з'являється у розкладі як перша карта, надзвичайно показово. Це ілюзія духовного покликання, фальшивий символ вищої місії. Кремлівська зірка видає себе за вищу ідею, але насправді це пастка, міраж щасливого майбутнього, що ніколи не настане. Четвірка кубків. Насичення, апатія, відмова від істини. Це карта внутрішньої глухоти. Під зіркою ті, хто при владі, втрачають чутливість до реальності. Їхній світ сповнений емоційної порожнечі. Вони ігнорують усе, що не вписується у їхню ілюзію ідеального світу. Дев'ятка кубків. Імперська гординя. Класична карта задоволення, розкоші, самозакоханості. Під цією зіркою сидять ті, хто впиваються владою, але це ситість, яка призведе до падіння. За нею гординя, що йде перед розпадом. Четвірка мечів. Параліч волі, в'язниця свідомості. Це символ застою, вимушеного спокою, штучного отримання стабільності через страх і контроль. Влада під кремлівською зіркою ніби заморожена у часі. Але це не медитація, а в'язниця зсередини, в якій сидить сам володар. Дев'ятка мечів. Нічний жах, покарання совісті. Тут починається прокляття у чистому вигляді. Це карта нічного страху, провини, кармічного болю. Вона чітко вказує. Той, хто тримає владу під цією зіркою, неминуче чекає падіння в безодню, нескінченна тиша, що повільно пожирає розум, і тільки відлуння голосів загублених душ буде прорізати цей морок. Паж мечів. Пильність, страх викриття, ментальна тривога. Це постійна підозра, контроль, страх правди. Люди при владі під кремлівською зіркою живуть у стані психологічного шпигунства, ніхто нікому не довіряє. Цей паж – символ дитини в імперії страху, завжди озирається назад. На дні колоди четвірка пентаклів. Нав'язлива потреба тримати контроль. Це ядро прокляття. Карта говорить. Вони бояться відпустити, бо все тримається лише силою страху та жадібності. Цей образ держави клешні, що стискає народ. Можемо зробити висновок, що так, кремлівські зірки несуть прокляття. Вони створюють ілюзію вищої ідеї, але породжують внутрішній застій, апатію, відмову від правди. Вони обіцяють насолоду владою, яка перетворюється на жахи совісті і тривоги, і тримають систему в пастці контролю, що виснажує всіх.
П'ятірка мечів. Зрада, безчесна перемога, внутрішній розкол. Початок падіння буде пов'язаний із двома головними факторами. Це внутрішні конфлікти та розкол, а призведе до цього саме війна. Чи призведе до цього війна в Україні, чи Росія буде втягнута в іншу війну, поки що залишається загадкою, але падіння просто неминуче і його не зупинити. Трійка мечів, розбите серце, гірка правда, публічне викриття. Те, що було приховане, вийде на поверхню. Можливо, це викриття або трагедія, яка емоційно вдарить по народу чи ключовій фігурі управління РФ. Можливо, це буде голосне викриття правди про смерть справжнього Путіна, яку так довго та старанно приховували. Зірки не витримають правди, яка розсіче імперську ілюзію, як меч. П'ятірка кубків. Жаль, втрати. Після викриття не буде шляху назад. Люди при владі будуть оплакувати не те, що втратили, а те, що не змогли втримати. Почнеться масова втрата віри у сам символ влади. Десятка кубків. Народ, що захоче миру і повноти життя. Руйнування зірок почнеться тоді, коли народ остаточно перестане бачити в них сенс. Їх забудуть, замінять новим образом майбутнього, в якому немає місця старим символам. Помірність, трансформація через терпіння, час і баланс. Процес падіння не буде миттєвим. Це кармічне виснаження, що точить систему зсередини. Це коли сама реальність поступово перетворює старе у прах. Шістка мечів. Втеча, еміграція, новий берег. Фінальна фаза – втеча тих, хто тримав владу. Це може бути як буквальна втеча, еміграція, падіння режиму, так і втеча символу змови з історії, з наративу. Люди залишають зірку позаду, як покинуту релігію, і підуть за новими орієнтирами. На дні колоди королева жезлів, інтуїція нового шляху. Ця жінка – символ енергії нового лідерства. Королева жезлів – це інтуїтивна сила пробудження від старих кайданів. Це також може бути жінка-лідер, яка буде транслювати нову енергію. Дев'ятка мечів. Масове пробудження через ніч жахів. Це колективна душа у стані шоку, тривоги, духовного похмілля після отруйного сну. Падіння зірок не принесе полегшення одразу, воно відкриє очі, але побачене спричинить біль. Росія вступить у період глибокої моральної кризи, де кожна душа муситиме зіткнутися з власною тінню та відповідати за гріхи.
Паж мечів. Це стан, коли народ Росії нікому не довіряє. Росія буде сповнена підозри, недовіри й пошуку винних. Паж – це дитина, що щойно вийшла з мороку. Він боїться, але він уже не сліпий. Королева мечів – холодна ясність, очищення через правду. Ця фігура – архетип правосуддя, але не зовнішнього, а внутрішнього, морального. Росія почне очищатися через тих, хто говоритиме правду – різко, боляче і чітко. Це очищення може відбуватися і через страшну війну, яка прийде на території самої Росії. Четвірка мечів – вимушена пауза, енергетичне виснаження. Після правди настане період стагнації, виснаження, ізоляції. Це не мир, це перепочинок після краху, тимчасовий параліч державної сили. Можливо, внутрішня ізоляція, тимчасове самозамикання, ніби організм, що лягає в кому після травми. Світ. Кінець циклу, завершення епохи, руйнування міфу. Ця карта вказує, падіння зірок буде кінцем імперської реальності як світогляду. Це політична трансформація, відречення від місії, особливого шляху, сакральної ідеї про себе. Дев'ятка кубків. Пошук задоволення в новому тілі нації. Після кризи, болю, зупинки почнеться пошук нового «я», але ще не духовного, а тілесного. Це пошук комфорту та спокою, забувши про місії, війну і велич. На дні колоди карта «Сила». Глибинне самопізнання через прийняття тіні. Це головне послання. Карта сили говорить, виживе та Росія, яка навчиться приборкувати свого звіра, не вбиваючи його, а трансформуючи. Це сила прийняття правди, каяття внутрішньої трансформації. Падіння зірок покладе край імперській мрії, що була збудована на крові та ілюзіях. Прийде ніч, довга, тривожна, повна тіней і дзеркал. І лише той, хто не втече від себе, зможе пройти цю ніч, бо сила народжується в правді, яку не кожний готовий прийняти. Справедливість, кармічний баланс, правда, очищення історії. Падіння імперського символу дасть Україні шанс на історичну справедливість. Це момент, коли правда проростає в реальність. Це міжнародне визнання української правоти, трибунали, розслідування, відшкодування, очищення нашої української землі від усієї нечисті. Сила, внутрішня витримка. Україна отримує можливість бути сильною не через агресію, а через витримку. Це спокійна впевненість народу, який пройшов випробування і більше не сумнівається у собі. Сила тут – духовна автономія, здатність тримати позицію навіть у хаосі довкілля.
Дев'ятка кубків. Емоційне задоволення, маленька перемога душі. Українці відчують відновлення гідності. Це радість не з помсти, а з відчуття, що час зіграв на користь правди. Лицар Пентаклів. Відновлення, стабільність. Це шанс на спокійне, наполегливе відновлення нашої країни. Цей лицар не летить, але він йде впевнено і твердо. Це період відновлення інфраструктури, повернення переселенців, реальних змін у системі держави. Шістка жезлів. Публічне визнання, перемога, новий статус. Україна постане перед світом як держава, що вистояла проти імперії. Це тріумф, але не хизування, а заслужене визнання. Тут мова може йти про новий геополітичний статус, роль морального лідера для інших пострадянських країн. Король Пентаклів – зріла економічна і політична держава. У майбутньому Україна може стати островом стабільності, надійності, постійності і самостійності. Це карта господаря, який вміє керувати ресурсами, тримати курс. Вона вказує на інвестування у нашу країну, підйом середнього класу, економічне зростання. На дні колоди вісімка кубків, відхід від минулого, остаточне прощання з тінню імперії. Це символ виходу з депресивного стану. Україна остаточно йде не лише фізично, а й ментально від руського міра. Це глибоке визвольне прощання із страхами, міфами, образами минулого. Поки над Кремлем гаснуть зірки, в Україні знову загорається світло. Світло тих, хто пережив увесь морок, зцілився і більше не шукає Спасителя, бо тепер він сам собі світ. Шістка кубків. Минуле, історична пам'ять, повернення до витоків. Зірки можуть впасти не лише як символ влади, а як обряд розриву з минулим. Це нагадування, пам'ять, ключ до руйнування ідолів. Також може вказувати на цикл, що колись вже було, те повториться. Це побачать ті, хто пам'ятає минуле, можливо, свідки радянської епохи. Карта «Смерть». Радикальна трансформація, кінець епохи. Це дуже сильний знак. Падіння зірок можливе лише через смерть старого режиму, повне завершення імперського коду. Смерть тут не обіцяє спокою, вона приходить несподівано і без жалю. Це невідворотний кінець, що фізично проявиться. Зірки знімуть або зруйнують. Маг – потенціал творення нової реальності, ініціація. Ті, хто будуть діяти свідомо й сильно, зможуть матеріалізувати це падіння. Це людська воля, рішучість, ініціатива. Поява мага точно вказує на те, що потрібна конкретна дія.
Лицар жезлів – раптовість, імпульс, агресивний прорив. Це може статися максимально швидко та неочікувано через спалах, революцію, бунт, болючий удар або війну на території самої Росії. Лицар – той, хто підпалює. Ймовірно, подія матиме вогняну, бурхливу природу, акт протесту або навіть військова дія. Колесо фортуни – доля, нестримна зміна, втручання вищих сил. Ця карта має ключове значення – падіння зірок – справа часу. Сама доля, запущена кармою, втручається у хід подій. Король пентаклів – матеріалізація результату, твердий факт. Це фінальна відповідь. Так, зірки впадуть, як завершення циклу, тверде закріплення нової реальності. Це стан, коли те, що було сакральним, перетвориться на попіл. Це народження нового порядку. Зірки буде або демонтовано, або знищено у вогні хаосу. На дні колоди місяць, тінь, ілюзії, страх, містичний пласт. Подія відбудеться у тумані хаосу. Буде спроба приховати сам факт знищення або подати це під іншим соусом. Її не одразу усвідомлять, можливо, буде символічна дія, яку зрозуміють згодом. Є багато ілюзій і страхів, які мусять розвіятися, перш ніж істина стане явною.
Зірки над Кремлем впадуть не тоді, коли цього жадає натовп, а тоді, коли сама історія, втомлена брехнею, обере нову мову. Падіння прийде як нічна буря, неочікувано, і лише на ранок стане ясно – імперії більше немає. Коли зірка падає з неба, народжується бажання. Але коли зірка падає з вежі, народжується правда. Бо кожна імперія має свій кінець, але не кожен здатен його побачити без страху.